Це мав би бути звичайний рейс звичайного потягу. Але хіба може бути рейс звичайним напередодні Нового року? Щось обов'язково мало піти не так. Бардак, хаос. Плутанин. Ой, о Олексюню, ну як ти міг перепутати порони, це ж так те, на тебе не схоже. <клес> <М> <клес> ти найкраща жінка у світі. Ясно концептуальної вечірки. <плес> <плес> Зачекайте. Я так розумію, весілля закінчилися не досить дало. бабік здох. Та дайте руку, зараз буде другий ран. Традиції не традиція. Сама окупова зрівна спала. Важка пора всіх холод на жало. Це за зараз зараз, зараз. Попустить ні. Всі я пас. Я пас відміна від уваги пасажирів. Потяг прибуває в кінотеатри 1 січня.